Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Ілля, і сьогодні ми зануримося у світ важкої артилерії, яка відіграє вирішальну роль на полях сучасних битв. Мова піде про гаубиці, потужні артилерійські системи, що здатні вражати цілі на величезних відстанях. Гаубиця – це тип артилерійської гармати, що поєднує в собі характеристики гармати та мортири. Вона може вести вогонь як по навісній траєкторії, так і по настільній. Їхня сила, точність та мобільність часто визначають результат цілих військових кампаній, змінюючи хід історії. Відкриває наш рейтинг американська причіпна гаубиця М777, яку часто називають «три сокири» через її тристанинну конструкцію. Завдяки титановим сплавам М777 важить трохи більше 4 тонн, що дозволяє транспортувати її гелікоптерами. Сьогодні вона є одним з ключових елементів артилерійської підтримки Збройних сил України, де її мобільність та точність допомагають ефективно протистояти ворогу. На дев'ятому місці німецька Panzerhaubitze 2000. Її ключова особливість – високий рівень автоматизації. Система заряджання повністю автоматична. Це дозволяє реалізувати режим MRSI, коли кілька снарядів одночасно вражають ціль. Восьму позицію займає французька Caesar. Розміщена на колісному шасі, вона може пересуватися дорогами зі швидкістю до 70 км в год. Час розгортання менше однієї хвилини. Екіпаж може здійснити постріли і залишити позицію до виявлення ворогом. Сьоме місце – польська IS Krab. Вона поєднує корейське шасі K9, британську башту AS-90M та польську систему управління Topaz. Польща передала ці САУ Україні, де вони демонструють високу ефективність у боротьбі з окупантами. Шосте місце – K9 Thunder з Південної Кореї. Одна з найпопулярніших САУ у світі, що стоїть на озброєнні багатьох країн. Відмінна прохідність, автоматичне заряджання та здатність відкривати вогонь через 30 секунд після зупинки. П'яте місце – шведська Archer, найбільш автоматизована гаубиця у світі. Весь екіпаж керує системою з броньованої кабіни через сенсорні екрани. Повний цикл розгортання стрільби та згортання займає менше 2 хвилин. Весь боєкомплект може бути відстріляний за 3 хвилини. Четверте місце – 2С-19 МСТА-ЦС, основна САУ російської армії. Розроблена в СРСР, базується на шасі танків Т-72 та Т-80. Незважаючи на технологічне відставання, залишається основним засобом артилерійського терору російської армії в Україні. Третє місце – ФАС-70, результат співпраці Британії, Німеччини та Італії. Унікальна особливість – допоміжна силова установка, що дозволяє самостійне переміщення. Ці гаубиці успішно допомагають українським захисникам, доводячи, що класичні рішення не втрачають актуальності. Друге місце – південноафриканська G6 Rhino. Створена для умов африканської війни, має унікальне шестиколісне шасі та швидкість до 90 км в год, дальність до 50 км стандартними снарядами, модернізована версія G652 до 70 км.
Перше місце – чехословацька Дана 77. Створена в 1977 році, вона стала першою серійною колісною САУ з автоматичним заряджанням, випередивши світові тренди на десятиліття. Поєднала радянський калібр з унікальним шасі Татра 8П8 та повністю автоматизованим заряджанням. Дана – доказ того, що інновації можуть народитися будь-де. Ось наш топ-10 найкращих гаубиць світу. Від легких М777 до важких ПЗЗ-2000 та інноваційних колісних платформ, як Archer чи Dana. Сучасна війна в Україні довела важливість ефективної артилерії. Ці системи щодня наближають перемогу, захищаючи нашу землю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Яка гаубиця вразила вас найбільше? Напишіть у коментарях. До нових зустрічей!